Доброго дня, діти! На нашій планеті є дуже багато різних народів. У кожного народа своя мова. Ми з вами живемо на Україні. Наша мова називається українська. А з чого складається мова? Мова складається зі слів, а слова складаються зі звуків. І такі звуки називаються мовними звуками. Давайте з вами пригадаємо, які бувають мовні звуки.
Мовні звуки бувають голосними і приголосними. Голосні звуки утворюються лише за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати. Їх лише шість. А, О, У, Е, И, І. Всі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоди. Наш язик, зуби і губи. Повторіть. П, М, З, Ш, К. Відчуваєте, як змінюється положення губ і язика? Так і утворюються приголосні звуки.
Приголосні звуки, в свою чергу, діляться на приголосні тверді і приголосні м'які. В минулому навчальному році ми вчилися з вами проводити звуковий аналіз слів і позначали звуки фішками. Давайте це пригадаємо.
Кружечком ми позначали голосні звуки, однією рисочкою приголосні тверді, двома рисочками приголосні м'які.
А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру «Впіймай перший звук». Будемо в словах називати перший звук і визначати, який він.
Перше слово – дерево. Перший звук який? Д. Це голосний чи приголосний звук? Правильно, приголосний. Дерево. В цьому слові він твердий чи м'який? Правильно, твердий.
Далі називайте слово. Оса. Перший звук який? О. Це голосний чи приголосний? Правильно, голосний. Наступне слово. Називайте його. Кіт. Який перший звук в слові кіт? Кі. Це голосний чи приголосний? Так, приголосний. В цьому слові він твердий чи м'який? Правильно, приголосний м'який.
Молодці, діти! Сьогодні ми з вами пригадали, з чого складаються слова і які бувають звуки. Далі буде ще цікавіше. Тож до побачення і до наступної зустрічі!